Знаєте, мені вже навіть його шкода, бо я хоч і ошукалася, але лишилася при своїх інтересах, і ще й діти маю. А от він отак тридцять років складав в кошик усе і ошукався. Я пішла в невістки, і там мені свекруха добре мозок промила, що варто старатися для родини, бо її син старається, у нього державна робота, а у мене нічого, бідна родичка, як вона висловилася. Ще й дітей немає, то за що мене годувати? Так вона говорила, а я її слухала. Знаєте, мої батьки були люди чесні, прості, без якихось хитрувань, і я виросла, що раз ми родина, то ми один за одного і один для одного. Я й подумати не могла, що може бути по-іншому. Далі у нас пішли діти, і практично десять років я жила в атмосфері, що я ні на що не здатна і всім маю завдячувати свекрусі і своєму чоловікові. А я лиш головою кивала на знак згоди, бо як інакше, вони для мене все роблять, а я лиш діти бавлю. Але одного дня мені прийшлося переїхати до матері, бо батько дуже прислаб і треба було мамі допомогти його глядіти. Я взяла з собою дітей. То було літо, і ми провели його в моїх батьків. І ось тут у мене з очей поступово почала полуда й спадати. Мама мене питала, як я живу, і я розказую, що отак все роблю для родини, бо поки сама ні копійки не заробила, то й не маю ні одягу відповідного, та й діти у мене дуже скромно маються, бо у нас солодке лише те, що я спечу для них. Мама слухала, а тоді й каже: як татові стане легше, то ти поїдь за кордон і зароби грошей, але я тебе дуже попрошу про одне – висилай тільки десяту частину з того, що зароблятимеш, а все інше тримай, щоб дітям купити квартири. Я маму не зрозуміла, бо як це я буду від свого коханого чоловіка щось приховувати? Поїхала я і передавала все до копійки. Коли ж вернулася через рік, то від моїх грошей був нуль. Ми все на книжку поставили, сказала свекруха, ти їдь і зароби ще. Знаєте, я заробила чимало і хотіла, аби то відобразилося на дітях, на умовах, в яких вони живуть. Максим збирає на ремонт, відказала мені на те свекруха, то не твого розуму справа. І ось з таким черв'ячком сумнівів я вернулася назад на роботу і вже почала дослухатися й до інших жінок, що зі мною працювали. І почала слухати такі історії, що аж не вірилося, що рідні могли таке зробити. Але де ж я знала, що моя історія їх всіх переплюне? І ось так пішло, що діти мої тільки почали вісімнадцять мати, а я вже їду з Італії і купую на ім'я їх квартиру. Свекруха одразу те не одобрила, але я лиш очима кліпала. Тож ваші онуки, ви не хочете, аби вони мали майно власне? Та їм тато купить, ти що, батька в їх очах перевершуєш навмисне?
Але я не звертала уваги і далі продовжувала робити своє. Купивши дві квартири, я вернулася додому, але там вже не було мого дому. Свекруха мені рахувала кожен день вдома, адже, на її думку, я нічого не роблю, а лиш на їх харчах живу. Чоловік замість того, аби за мене заступитися, просто мовчав. З тих історій, що я там чула, то я знала, що не завжди чоловіки вірно чекають своїх жінок. Але мій Максим навіть не робив спроби показати, що він ще має до мене якісь почуття. Я знову поїхала і вирішила собі забезпечити місце для життя. Почала батьківську хату ремонтувати і робити собі запас у грошах. А далі мені добрі люди й доказали те, від чого у мене аж волосся на голові заворушилося. Мій чоловік купив своїй любці квартиру, забезпечує її усім вже двадцять років, відколи я поїхала працювати. Я не здивувалася, але все одно хотіла від нього це почути. Він був такий переповнений радістю, що так усе собі добре зробив в житті, а мене вже й забув, чи любив, чи ні. Свекруха стала на бік сина, і я пішла з їхнього життя. Минув десь рік, як прийшла до мене свекруха, виявляється, Максим лежачий, потрібно його доглядати, а його любка привезла його до неї зі словами, що він їй не чоловік. Він батько твоїх дітей, ти маєш мати до нього серце. Я відмовилася і впевнена, що зробила правильно. А ви б як зробили на моєму місці? Підпишись, підтримай українськомовний контент.